Останній тиждень березня приніс Україні приємні подарунки. В нашу державу заїхала купа західної техніки. І мова не про традиційні артилерійські чи зенітні установки, а зокрема про танки. Повернулися на батьківщину і українські танкісти, які навчалися у Великій Британії керувати челенджерами. Що приїхало в Україну на цьому тижні? Чому ми так чекали танків? Ну і звісно, що там у Росії? Про все це поговоримо у новому випуску військових новин. Мене звати Єва Ніколашвілі, а це Свята Джавеліна. Почну я із британської техніки, а саме із челенджерів. Обіцяні чотирнадцять танків Челенджер два вже в Україні. І мінусувати на них рашистів будуть десантні штурмові війська. Саме їм передали цю британську міць. І бійці Де Ше Ве одразу вирішили дати йому назву. Погодьтесь, на полі бою говорити «Челенджер» – це ну дуже довго. Тому десантники прозвали цей танк слоном. Ймовірно, це через його вагу. Важити Челенджер два може до сімдесяти п'яти тонн. Ну, для порівняння, російський танк Т дев'яносто, який вони так люблять, важить близько сорока семи тонн. Та й по розмірам це дійсно як слон та моська. Пишіть в коментарях, чи подобається вам ця назва. А можливо, у вас є свої ідеї, також ними діліться. І не забувайте тиснути вподобайку і підписуйтеся на канал. Ну а якщо маєте змогу, то підтримайте нас, картка буде в описі. Давайте разом розвивати українськомовні YouTube канали. Приїхали в Україну на цьому тижні і німецькі танки «Леопард». вісімнадцять одиниць прибули з Німеччини. Згодом до України приїхали і леопарди із Португалії. Від них три одиниці. А допомагати леопардам на полі бою будуть німецькі Б М П «Мардер». Вони також прибули вже в Україну. Ще двадцятого березня міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що Б М П виїхали в Україну. Але лише двадцять дев'ятого березня міністр оборони України Олексій Рєзніков їх показав. І не просто показав, а навіть обкатав. Всього Бундесвер пообіцяв передати Україні сорок таких машин. Однак скільки приїхало, невідомо. Що ж це за техніка? Мардер, або в перекладі «куниця» – це бойова машина піхоти німецького виробництва. Її створили у другій половині шістдесятих років спеціально для підтримки танків «Леопард один».
І маю зазначити, на момент створення вона була найкраща у своєму класі. Радянська Б М П один тихо палила в стороні. Бойовими характеристиками вона аж ніяк не могла зрівнятися. Це все може здаватися невеликою кількістю у порівнянні із російськими запасами. Однак насправді мені навіть порівнювати цю техніку із російською не хочеться. Ну, просто тому, що рашисти вже давно почали гратися в конструктор і складають з трьох танків один. Ви можете зрозуміти їх боєздатність. Та й багато залежить від майстерності. В українських захисниках я навіть не сумніваюся. Вони робили дива навіть на старому радянському озброєнні. А що ж по професійності у росіян? Ну, як вам сказати? Я постійно кажу, що недооцінювати ворога не можна. Ми повинні розуміти, що у росіян є дуже професійні і розумні військові. Я це кажу, кажу, доводжу, а потім росіяни викладають ось такі відео.
Дружище, э, а ты уверен, что ты умеешь делать? Сюда!
І мені нічого не залишається, як зробити отак. Ще один фейспалм у мене є і для Росії самої. Ну, самі послухайте, будували росіяни, значить, криголам. Великий, дорогий, як завжди, аналогов нет. Щоправда, частину запчастин мав виготовити завод «Енергомашспецсталь», а він розташований в українському Краматорську. Цей завод знищили російські окупанти. Звісно, тепер вчасно здати криголам не вийде, а Росмі повідомляють, тепер його ціна суттєво виросте на сорок-шістдесят відсотків.